І що мокрий? В таку спеку хто зараз не мокрий? Думаєш, люди дивляться сухі? Доброго дня, дорогі друзі, пані, панове, маленькі паничі та панички. З вами ваш улюблений ютубер Сергій Притула. Так само я ще трошки волонтер і ще трошечки телеведучий. Я вам знімаю, сподіваюсь, цікавий контент, а ви мені за це дякуєте лайком, підпискою та натискаєте дзвіночок. Ось така у нас з вами угода, якщо ви не проти. А ви не проти і зараз так само і зробите. Колись на своєму каналі я зробив відео про музичні тренди українського Ютубу. Ох, там же ж і палало у коментарях. Ну, але маємо, що маємо. І з того часу майже під кожним відео я отримую безліч коментарів з проханням зробити точнісінько такий самий огляд, тільки вже не виключно музичного сегменту, а загальних трендів українського Ютубу. Ви точно цього хочете? Ну, щоб я розвалив тренди. Ви добре подумали? Ви впевнені? Ну, що ж, дивіться, потім не кажіть, що я вас не попереджав. Погнали по трендах українського Ютубу. Вибачте, будь ласка, це перша реакція, коли ти бачиш, що в топі трендів українського Ютубу. Пішли по порядку. В самому топі, як завжди, російська рибчина. Моргенштерн та LJ Каділак. І тут, до речі, є ще цікава приписка, що це слів трека. Слів трека на офіційному каналі Моргенштерна. Прикиньте, таке буває. Хтось до нього туди зайшов і випадково злив трек. Я сподіваюся, цю людину знайшли, покарали і вигнали з роботи. Я вже, чесно кажучи, трошечки замучився говорити на одну і ту ж тему, що я не розумію, чому у нас руська репня знаходиться у таких топах. Можливо, дійсно проблема в тому, що поки що ми не маємо свого якогось такого контенту, який би люди так переглядали. Але в той же момент я не можу зрозуміти, а що заважає вам дивитися реально гідний, трушний, хороший американський реп?
That digs on me.
Now I ain't saying she a gold digger.
Made this here with all the ice on in the booth. At the gate outside, when they pull up, they get me loose.
Чому ви його не слухаєте? Чому не слухаєте латино-реп? Чому не слухаєте французький реп? Ну що вас вабить у... Перепрошую, у нас в топі є реакція якогось боді на злив пісні Моргенштерн feat LJ Cadillac. Людина дивиться, точніше слухає цю композицію і перебиває її коментарями на кшталт «Да, шо, о, серйозно?»
В общем, всем привет, ребята, с вами Бодя, и сегодня у нас Моргенштерн LJ.
І це в трендах нашого Ютубу. Нормас. Я, мабуть, виріжу ось цей шматок свого відео і викладу його окремо в Ютубі з назвою «Реакція на реакцію на пісню Моргенштерна feat LJ Каділак». І може аж тоді ми побачимося у топах трендів українського Ютубу. Далі йде знову ж таки музичний кліп, і ви будете дуже здивовані, хоча кого я обманюю, ви не будете здивовані, там знову русня. Тріо Тіматі, Джиган і Даня Мілохін з піснею «Хавчик».
Я перепрошую, просто реально подивився 20 секунд. Ну, про Тіматі ви по-любому чули, раз він у нас у трендах. Думаю, так само ви чули про його життєві погляди і позицію, про те, що його найкращий друг президент Путін, ну принаймні він сам про це співав.
Мой лучший друг — это президент Путин.
Про те, що у нього є великий коріш, якого звати Рамзан Кадиров, і це, власне, той самий Тіматі, який спільно з російською армією випускає шмотки. Разом з тією самою російською армією, яка вбиває наших людей на Донбасі. І не тільки військових, а й цивільних. Хочете слухати таке гівно – це ваш вибір. Тільки, будь ласка, не треба потім скаржитися, якщо раптом в один прекрасний день в вашу хату переїде російський танк. Ви ж його так чекали. Далі в трендах ще купа російських пісень. Наприклад, «Сліпі. Дочка прокурора». Можу навіть не відкривати, точно знаю, про що пісня і які там слова.
Ведь я дочка прокурора, дочка прокурора.
Для чого це співають, я не знаю. Для чого це слухають в Україні? Ну, для мене це ще більша загадка. Ще одні росіяни. Клава Кока енд Мілетто. Краш. Тумц, тумц, тумц. Ні, я розумію, що це музика для маленьких дівчат. І я точно так само розумію, що зараз я виглядаю як старий пердун, який не розуміє сучасної молодіжної музики. Але люди добрі, діти, ну та ж слухайте ви Білі Айліш.
Да.
Ну, принаймні, поки в нас щось подібне не з'явиться. Не хочете слухати російських реперів? Послухайте ескортниць. Правда про ескорт. Шейхи, русские олигархи, Ксюша Манікен.
Когда ты первый раз услышала, что такое эскорт?
5 ребят собрали 100 девочек на Мальдивах отметить Новый год.
Ескорт або проституція. Як потрапити у ескорт? Модельні тусовки, шейхи, олігархи. Чому Дубай став центром ескортного сервісу? Телеграм-паблік, ринок шкур, розмова з менеджером. Скільки коштує продати цноту і булінг в мережі? Це опис цього відео. Не хочете слухати ескортниць? Подивіться, як відновити Бентлі за 27 тисяч рублів. Окей, з цим все зрозуміло. Залишилось тільки одне питання: де в Україні взяти 27 тисяч рублів? Ну, без них же ж діла не буде, так? Це ж справа тільки в рублях. Як ви думаєте, в обміннику є стільки? Взагалі, що це за дурна звичка, коли на обмінниках пише курс долара, євро і рубля? Це реально люди стільки рублів здають? Чи все-таки це сила звички? Якщо вас не цікавить Бентлі, але ви дуже хочете приготувати собі якийсь хавчик, ну, наприклад, той, про який співав Тіматі Джиган і Діма Мілохін, вам знову на виручку прийде російський ютуб канал.
Ну інших же каналів з рецептами, мабуть, немає, тільки російські, тому вони постійно в топі. Я без них уже не могу готовить. Зачем соль? Зачем чеснок? Почему она влажная? Коротше, я подивився відео і зекономлю трошки вам часу. Значить, вона сушить травичку, потім в блендері її перемелює, змішує з сіллю і так зберігає, а потім додає її в страви.
Зачем показывать такие рецепты, если не у всех есть сушилка и блендер?
Ну все, я заощадив вам 10 хвилин життя. Проведіть їх з користю. І ось на самому дні трендів українського Ютубу нарешті воно. Жінко, неси шампанське! Український контент. Огляд матчу «Шахтар Динамо». Жінко, забирай шампанське, не неси, нема що святкувати. Все одно Динамо сильней. А тепер серйозно. Люди, подивіться самі, що в трендах українського Ютубу. Подивіться, щоб ви потім не казали, що я це вигадав. Подивіться, що дивляться в Україні. Десь в глибині душі я плекаю надію, що це все фейк, що це насправді так московський офіс Ютуба якось підшаманює і підтасовує, щоб ми думали, що ми реально все це дивимося. Я думаю, що там, можливо, якась конспірологія, але розум підказує, що ні. Просто у нас дійсно все дуже сумно з трендами Ютубу. В трендах українського Ютубу взагалі немає України. Де вона? Я її не бачу. Я бачу Тіматі, я бачу російських реперів, я бачу російські канали про рецепти, я бачу російські канали про ремонт Бентлі за рублі. А от України не бачу. Скиглити тут зараз не бачу ніякого сенсу, адже так ми ворога не переможемо. Треба закатувати рукави і пахати. Тому я ще раз оголошую тотальну мобілізацію українського Ютубу. Підкреслюю, що нам потрібно все. Огляди книг, огляди фільмів, огляди кліпів, реакції, челенджі. Нам треба все, все, все. Не соромтеся, повірте в свої сили і заводьте свій україномовний канал просто зараз. А я вже незабаром почну рекомендувати найкращі та найцікавіші канали українського Ютубу.
Just do it!
Давайте лупати цю скалу. Відступати нікуди. На сьогодні в мене все. З вами був Сергій Притула. Там лайкніть, в разі чого.